Спробував підключити до цього блока живлення 12 вольт 2 ампери різні види світлодіодних лампочок ось такого типу. І вийшло, що ось ці світлодіоди більш підходять, вони добре їх видно через ось цей екран цього світильника. Ось ці світлодіоди тут багато погоріло, ті, що були в заводському виконанні цього світильника, там 6 світлодіодів погоріло, інші, я так розумію, що вони вже підсмажились. Тобто, якщо потрібно було міняти, то міняти було потрібно всі світлодіоди, всі там 50 з гаком штук, або ставити їх більшу кількість, щоб зменшити струм через ці світлодіоди, або якимсь чином занижати напругу, але це відбувається на яскравості самого світильника. Тому вирішив придбати світлодіоди ось такі і випробувати, як вони працюють ось з цим екраном. Ось як вони працюють. Тобто зараз сонячна погода, а тому не так добре видно. Ну ось, як воно світить. І струм споживання від 12 вольт, 0,9 ампера, тобто 900 міліампер.